Шановні глядачі, дубль 2. Знаходжусь район Лісняки і сьогодні вам покажу дворик, до якого дві під'їзних дороги. Провулок Лісняківський і вулиця Олександра Федини, раніше називалася Маяковського. Зараз вам покажу під'їзну дорогу. Це буде цікаво для тих, хто хоче собі будинок побудувати, відремонтувати. До такого будинку ми сьогодні їдемо. Отам по вулиці Мономаха, прямо в кінці вулиці є магазин. Кому потрібно, щоб мали орієнтир. Звідки я приїхав, там неподалік ще є школа і також є магазин. А будиночок, до якого ми їдемо, він офіційно, його офіційна адреса ось в оцій вуличці. Ось в оцій вуличці. Отуда в самий тупік, провулок Лісняківський, і там є будиночок. Зараз я об'їду, покажу вам ще другий під'їзд, такий самий тупічок. Але там теж з'їзд з асфальту, але більш по рівнішій вулиці, ніж тут. Тобто там з під'їздом у вас проблем ніяких не буде. Я вирішив, що вам треба показати обидва під'їзди. Зараз пробіжимося по подвір'ю, все покажу. О, котяра, котяра, лови мишу, лови, лови мишу. Так, ось вулиця Олександра Федини. До речі, Саша Олександр Федина загинув на війні з орками. Царство йому небесне. Ось по вулиці Маяковського, там десь приблизно 70 якісь номера. З цієї сторони офіційного адреса в даного будиночку немає, але з цієї сторони під'їзд, я вважаю, кращий. Чому кращий? Не знаю. Тому що мені так сподобалось. А кожен вирішить для себе, кому який під'їзд кращий, кому з якої сторони під'їжджати вигідніше. Ось прямо ми доїжджаємо до цього будиночку, який ми сьогодні з вами будемо оглядати. Ну, може, будиночок назватися буде трошечки неправильно. Правильніше, можливо, назвати це участок для будівництва. Ви вже побачили під'їзд з однієї сторони і під'їзд, зараз покажу ще з другої сторони. Подвір'я, яке ми оглядаємо, зараз я вам виведу десь фактично план. І на подвір'ї що ми бачимо? У нас є господарський блок. Він повністю цегляний, стіни більш-менш, дивлюся, ще кріпкі, він ще постоїть і ним можна користуватися. Тут, правда, з'їхала шиферина, треба господарю показати, можливо, у нього буде можливість приїхати її поправити. Господарський блок один закритий, в другому тут трошечки А, так тут ось сюди в одному з господарських блоків навіть є погріб яма. Його, правда, треба почистити, але він цеглою викладений. І ось тут, мабуть, теж колись були двері. Да, тут уже шиферина з'їхала давно. Продольна балка ще більш-менш жива, а вже доски треба поміняти. Ну, тут криша ще більш-менш, я вам скажу, даже супер, тут рубероїд лежить. В принципі, цей сарай ще буде жити і жити. По досвіду знаю. З цієї сторони фасада орієнтовно десь метрів 10. При бажанні можна навіть откатні ворота зробити в ліву сторону. Байдуже де, хоч там, хоч там, хоч тут. І припаркуватися буде де. Так, ось виглядає в кущах наш будинок, який ми сьогодні оглядаємо. Подвір'я тут прямокутне, рівне, без перепадів. Отам є сітка рабиця, по тій сітці закінчується межа. Давайте вам покажу. <clears throat> З цієї сторони будиночок, зараз я зайду, ще покажу вам. На подвір'ї був колись колодязь, криниця. Вона не в кольцях, і цю криницю бажано на майбутнє закидати, тому що, ну, це небезпечно, не потрібно. По вулиці проходить водопровод, як по вулиці Маяковського, так і по Лісняківському. І я думаю, що можливість є. Ось я вийшов до того тупічка, який з іншої сторони. І на даному тупічку ще ось один господар заїжджає туди в глибину. І ось подвір'я. А, так тут ще є полосочка чужого двора. Це городина сусіда з тієї вулиці. Добре. Тут по фасаду метрів, мабуть. Так чого тут добряче? Тут ось от сітки, отам сітка, і тут сітка метрів 8 є. Є де заїхати. На подвір'ї навіть перед подвір'ям є стовп. Це через нього, мабуть, колись проходила електрика. І до цього стовба електрика, зглянемо, доходить. І вона навіть колись, ця електрика, мабуть, доходила до даного будиночку. Що ж, давайте Лісняківський номер 4. Бачу. Давайте оглянемо всередині. Що ж, за довгі роки штукатурка дала тріщини. Будинок знайшов свою осадку, це нормально. Але ці стіни іще можна привести в порядок. При бажанні, до речі, я звернув увагу, що отут, отам по периметру був долитий дуже великий ще фундамент. Тобто при бажанні можна взяти і добудуватися, і збільшити площу будинку. По плануванню, тут стандартне планування, посередині навхрест завжди ставили грубу. Грубу, яку вандали вже почали розбирати.
Підлога тут дерев'яна, тут дерев'яна, там дерев'яна. Якісь уроди вже повитягували проводку. По даному углу трошечки є осадка. Але я вам скажу, що я ще бачив набагато-набагато гірші осадки. Будинку 50 років, обільється обмостка і все тут буде далі жити без ніяких проблем. Ну, по крайній мірі, я вам озвучую свою думку так, як робив би це я, бо я своїми руками багато ремонтів переробив. Що ж, давайте ще дальню кімнатку глянемо. Людина продає подвір'я як участок. Хочете, зносьте будинок. Хочете, будуйте, робіть ремонт цьому будинку. У кожного свій вибір, у кожного є своє право. По горищу, давайте заглянемо на горище. Да, тут рубіроїда немає, але я вам скажу, що тут ще горище, слава Богу. Ще шифер, якщо взяти по тому, що я бачу по криші, то я взагалі ніде не бачу протікань. Хоча цей будинок, скільки я живу, скільки себе пам'ятаю, він стоїть не в жилому стані. Тому, хто хоче купити дешевий будиночок з документами, зі стінами, з ділянкою, поруч електрика, поруч водопостачання, і зараз десь полізу, пошукаю, чи є тут газовий стояк. Судячи з того, що стояв котел, то повинен бути і газ. Так, тут поки що газового стояка не бачу. І тут не бачу. Собаки розгавкалися. Так, стіни цегла, фундамент бутовий камінь і, по-моєму, це ізвісткова кладка. Да, це на ізвісті ложилися стіни. Газового стояка не бачу. Де він? Не в'являю. Електролічильника. Електролічильник. Ага. Електрика до даного будинку теж не підведена. Що ж тут пролізти? Це ще та катастрофа. Але постараємося, що вам тут показати. Показати, що ще можна привести будинок в жилий стан. Було б тільки бажання. Так. От така пропозиція ринку нерухомості є. Кому цікаво, будь ласка, приїжджайте на огляд. Доступ до двору, як то кажуть, <laughs> вільний. А там навіть був літній туалет. Що ж, зроблю фотосесію трошки.